Сьогоднішній ефір стосовно контрольованих іноземних компаній для підприємців, які за межами України, для підприємців за кордоном. Як і обіцяв, друзі, розібрався з темою і дам вам інформацію тим підприємцям, які зараз знаходяться за кордоном і розпочали там чи провадять завчасно відкритий бізнес, інформацію, яку вважаю вкрай необхідною для того, щоб ви нею апелювали. Ну, перш за все, щоб уникнути будь-яких звинувачень, я ще раз хочу підкреслити, я не наполягаю на тому, щоб ви здавали відповідні звіти і повідомлення. Вважаю, що це повинен бути ваш вибір. Справді, зазначена норма, ну, як на мене, вона несправедлива, неправильна, несвоєчасна і значно правильніше було би зараз відміна цієї норми якраз під час воєнного стану, під час фактичної війни, коли наші українці, підприємці українські виживають, розпочинають свій новий бізнес. Але норма діє в Податковому кодексі, і я вважаю за обов'язок вас про неї детально поінформувати. Одночасно після розкладки нормативних вимог Податкового кодексу і інших нормативних документів, я дам вам ще інформацію щодо власної оцінки відповідної звітності. Отже, друзі, почнемо з самого початку. Для тих підприємців, до речі, попереджаю, ефір не буде коротким, але вважаю, що треба витратити 30-40 хвилин часу для того, щоб себе убезпечити, принаймні бути поінформованим. Ефір ще раз для підприємців, які є громадянами України і проводять свою підприємницьку діяльність за межами України, зараз як біженці чи як тимчасово переселені особи. Отже, контрольована іноземна компанія. Уже за цієї каденції Верховної Ради було прийнято вимоги щодо звітності контрольованих іноземних компаній. Контрольована іноземна компанія – це та компанія, яку ви контролюєте як засновник або керуєте як директор. Тобто є відповідні вимоги щодо контролю і вимоги щодо управління. Якщо ви маєте більше 10% частки підприємства і разом з іншими учасниками, теж українцями, маєте більше 50, то ви повинні надавати відповідний звіт і повідомлення. Якщо ви маєте більше 50% частки іноземної компанії, то теж ви повинні самостійно подавати цей звіт. Що мається на увазі про звіт і повідомлення? Ви повинні, відповідно до вимог Податкового кодексу, а зокрема щодо частини 39 прим. 2, уважно, коли будете дивитися податковий кодекс, зверніть увагу, що там 39 є крапка 2, а є 39 прим. 2, це така циферка вверху, 5, 5. Ви, як фізична особа резидент України, повинні повідомляти Державну податкову службу про кожне набуття, безпосереднє набуття чи опосередковане, тобто якщо ви теж опосередковано керуєте компанією по дорученню, ви повинні інформувати про це контролюючий орган, Державну податкову службу. І повинні ви надати відповідне повідомлення про набуття чи про відчуження частки. Тобто, якщо так само ви мали якусь компанію, а зараз ви частки позбулися, продали, відчужили в будь-який спосіб. Ви повинні будь-яку цю свою дію формулювати в відповідному повідомленню і надати це електронне повідомлення у Державну податкову службу. Надати це електронне повідомлення можна виключно через електронний кабінет платника податку. Ви, як фізична особа, як фізична особа-підприємець, можете зайти в електронний кабінет платника податку двома способами. Або з допомогою ключа, файлового ключа банківської установи, там є перелік установ. Щоб знайти цей електронний кабінет платника податку, то просто вбиваєте в Google електронний кабінет платника податку. Україна вам видає, заходите. Якщо у вас є ключ, то через ключ вибираєте там в меню відповідно банківську установу, заходите і попадаєте на свою сторінку, де на себе безпосередньо на сторінці. Ну, от я зараз буду теж паралельно вам електронний розказувати в кабінет платника податку. Ви зайшовши, може бути дві опції. Якщо ви зайдете як фізична особа-підприємець, то ви попадете в розширений перелік і ви зразу зможете будете мати доступ до всіх функцій. Якщо ж ні, то у вас короткий, то треба буде нажати додатково. І відповідно, після того, як ви нажали додатково, у вас появиться інше меню, і там ви вже знайдете поле, яке зараз я скажу вам, як воно називається. Хвилиночку, заходжу зразу. І відповідно ви повинні знайти поле повідомлення, щоб це повідомлення відправити. Повідомлення воно затверджене наказом Міністерства фінансів, але подати ви його можете, ну, виключно тільки через відповідні електронні сервіси, які є у вас в електронному кабінеті платника податку. Тобто ви нажимаєте листування з ДПС, заяви, запити, подання інформації, вибираєте форму, відповідно, її знаходите в переліку форми повідомлення, її заповняєте і відправляєте, підписуючи ключем. Після того, як ви цю форму відправили, ви отримаєте відповідну квитанцію, чи прийнято пакет, чи ні. Якщо ви відправили все вірно, вам прийде повідомлення, пакет прийнято. Після цього у вас в пакеті буде зазначено, що ви повинні подати звітність, і вказано термін, до якого ви повинні подати цю звітність. Наступним етапом вам треба буде зробити відповідну звітність. Це так само відповідна форма, ви її знаходите через меню в себе в електронному кабінеті платника податків, цю форму. І я дам в посиланні в коментарях назви форм, щоб під цим відео там буде форма, які вам треба буде шукати, щоб вам було легше. Там форма складається з букви і набору цифр. Вам треба буде їх просто знайти. І детально я опишу, щоб зараз не відволікати вас. Ви потім в коментарях, або в коментарях під відео, або в анотації до відео ви це побачите. Я його відкоригую і зазначу ці форми. Ви заповняєте форму звіту. До форми звіту вам по своїй компанії, яку ви контролюєте, треба додати відповідний звіт, який подавали ви в тій юрисдикції, де зареєстрована ця компанія. Якщо це Польща, то Польща, якщо Латвія, то Латвія, якщо Румунія, то Румунія. І відправляєте. І теж чекаєте квитанцію, якою, відповідно, вас поінформують, чи прийняли ваш звіт, чи ні. Що стосується складнощі, повідомлення не складно, звіт, в принципі, теж не складно. Якщо у вас є відповідна звітність, ви можете це зробити. В принципі, особливо якихось важкості немає. Ну, є деталі, з якими треба розібратися. Є дуже багато різних ще так само організацій, які допомагають, але, в принципі, я думаю, що послуги їхні не дешеві, вони будуть дорогі. Тому, в принципі, легше самим розібратися. І ще раз скажу, я під відео постараюсь вам максимальну інформацію дати, щоб ви знайшли ті самі форми, ну а далі ви просто їх заповняєте. Що стосується штрафів, це дуже така цікава дискусія. За цей весь час я з'ясовував з податковою, а чи будуть штрафувати чи ні, тому що норми закону говорять чітко, 100% мінімальних прожиткових мінімумів – це 258 900 за несвоєчасне подання, а 300 прожиткових мінімумів, це виходить більше 700 тисяч гривень взагалі за неподання.
Мене дуже багато запитували, чому я зараз агітую, розказую про те, що треба платити сам на себе доношу. Друзі, ну, я такого ніде ніколи не говорив. Я вважаю, що просто ви повинні про це знати і самі зробити вибір, щоб потім не було пізно. Теж дискусії з податковою, з бухгалтерами. Зараз я знав, що йде діалог певний, не знаю, правда, з ким, і приймають рішення щодо зменшення штрафів, готуються проекти законів по зменшенню штрафів. І зараз, начебто, справді в Україні немає інформації щодо наявності іноземних компаній, які контролюються українцями. Однак треба не забувати винахідливість наших податківців, і вони можуть отримати цю інформацію. Ми зараз живемо в цифровому світі, коли можливі усілякі обміни інформації, витік інформації, і якщо потім буде відомо про те, що ви володіли іноземною компанією, не подали звіт, відповідно не подали повідомлення, то ви наражаєтесь на штраф. Можливо, ніколи про це ніхто і не знає. Цілком ймовірно. Можливо, це, як то кажуть, дути і на холодне. Але краще перебдіти, ніж недобдіти, це моя позиція, і я вам її доношу. Що стосується коментарів під попереднім відео, про яке я говорив, якими повідомляв про ці небезпеки, що позиції резидента чи не резидента. А по штрафним санкціям. Штрафні санкції визначені статтею 120.7 Податкового кодексу. 120.7, почитайте, хто потрібен. Я зразу називаю вам пункти. Про звітність я вам сказав 39 прим. 2, 5, 5. Що стосується дуже важливого моменту. В пункті 39 прим. 2, 5, 5 пише, що фізична особа-резидент або юридична особа-резидент зобов'язана повідомляти контролюючі органи про такі контрольовані іноземні компанії. І мені вже багато написали колег, що ви починаєте, я вважаю себе не резидентом, я не резидент, я за межами України живу більше 183 днів і не може не подавати, що я неправильно говорю. Друзі, я хочу всім звернути увагу на позицію, закладену в статті 14.1.213 Податкового кодексу, в якій розписано, хто ж такий резидент, верніше. І тут справді є така норма 183 дні, але вона дуже цікаво звучить. Наприклад, якщо фізична особа не має постійного проживання у жодній з держав, тобто ви не маєте, ви вважаєтесь резидентом України. І якщо перебуває, думайтесь, якщо людина перебуває в Україні не менше 183 дні протягом періоду вона вважається резидентом України. Тобто не написано, друзі, не написано, що є нерезидентом той, хто не проживає в Україні 183 дні. Тому ця норма досить таки слизька. Податківці можуть її трактувати зовсім по-іншому. Тут мова про те, що коли вас вважати резидентом, а коли вас не вважати резидентом, це питання відкрите. Я знаю, що багато колег подали запит на індивідуальну податкову консультацію. До речі, ви теж можете подати запит на індивідуальну податкову консультацію і отримати роз'яснення, чи ви є резидентом, чи не є, які штрафи вам платити, не платити. Її можна отримати усно і письмово. Що стосується ще раз штрафів, друзі. Я мав декілька розмов з податковою. На офіційний запит щодо індивідуальної податкової консультації ще відповіді немає. Її можуть давати протягом 30 днів, а вам треба до 1 жовтня визначитись. Чому? Тому що в одній з консультацій, яку я усно отримав по телефону гарячої лінії податкової, мені повідомили, що штрафів до 1 жовтня немає. Взагалі ніяких немає. При другій консультації повідомили, що штрафи є тільки за неподання, за несвоєчасно немає. При третій консультації мені повідомили, що штрафи таки є. Як убезпечити себе в даному випадку? Треба дозвонитися на телефон гарячої лінії. Податкової в інтернеті її знайдете, телефон гарячої лінії. Заб'єте в гуглі телефон гарячої лінії. Теж в коментарях я напишу телефон гарячої лінії. Але ви зможете позвонити і отримати усну консультацію. І цю усну консультацію, це роз'яснення записати на телефон, щоб у вас був цей запис як доказова база. Більше операторів повідомляють про те, що немає штрафів до 1 жовтня. А от з 1 жовтня начебто всі оці штрафи драконівські, як я говорив, про 100% розмір, невчасного подання 300%, неподання взагалі, будуть запущені. Звичайно, вас може минутися, може ніхто не знає про вашу компанію, але хто його знає. Важливий момент є той, що цей звіт, повідомлення і звіт, він стосується лише юридичних компаній. Тобто юридичної особи, компанії зареєстровані. Це не стосується фізичних осіб-підприємців, такі форми є, зокрема там в Польщі, є в Румунії, і звітність по ним подавати не потрібно. Подається тільки по компанії, коли відкрили юридичну особу, компанію. І тоді ви подаєте цей звіт. Тому, друзі, ще раз хочу вам акцентувати увагу на тому, що подавати чи не подавати відповідні повідомлення, подавати чи не подавати відповідний звіт, це має бути ваше рішення. І ризики є як в частині подання, і так і не подання. Ви можете подати і наразитися на прискіпливу увагу податкової, справді, а можете не подати і навпаки, з часом отримати величезний штраф. Звичайно, вам не треба буде перейматися тим, що у вас буде штраф, якщо у вас немає ніякої нерухомості і ви взагалі полишили територію України, повертатися сюди не збираєтеся. Але якщо у вас є якась нерухомість, то будь-який штраф, він є ризиком для такої нерухомості, яку, ну, в принципі, можна потім забрати як заставу, накласти арешт з вимогою, щоб ви сплатили відповідну штрафну санкцію, а штрафна санкція більше 700 тисяч – це дуже небезпечна, як на мене, ситуація. Отже, по звіту, по повідомленню. Вважаю, що повідомлення подати можна в електронному кабінеті, його не важко. Так само можна подати звіт. Що стосується резидента, то, на жаль, те, що я бачу з законодавства, податкова має всі інструменти визнавати вас резидентом, навіть якщо ви більше року не проживали в Україні. І дуже багато пунктів в цьому пункті 14.1.213, якими може апелювати податкова і, ну, вважати вас повноцінним резидентом України. А це накладає на вас обов'язок подавати відповідну звітність. Що стосується, друзі, звіту. Якщо у вас там одна компанія і в звіті ви відображаєте тільки прибуток, який отримали, це простіше, гірше, якщо у вас група компаній пов'язаних, там дуже складна звітність. Якщо ви з цією компанією працювали, з Україною, чи там, не дай Боже, з підприємством, яке пов'язане з вами в Україні, там дуже складний звіт, я навіть не зміг в ньому розібратися і думаю, що тут уже без фахової консультації тих бухгалтерів, які проходили зазначену звітність, вам, на жаль, не обійтись. Тому, друзі, підведу короткий підсумок. Податкова норма існує, штрафна санкція величезна. Послатися на те, що ви не резидент, бо проживаєте там більше 183 днів, чи рік, чи скільки за кордоном, вкрай важко. Але існує справді можливість обійти цю норму в декількох моментах. Ну, перше, можливо, ніхто ніколи і не взнає з податківців України, що у вас є така компанія, і ви її контролюєте, і, відповідно, пройде, минеться якось так. Можливо, ви просто взагалі вирішили не повертатися в Україну, вести приватний бізнес, і у вас немає ніякого майна, то, в принципі, теж ви можете, я думаю, як на мене, то можна не перейматися цим. Є ще такі моменти, якщо вас, ну, не дай Бог, буде спіткати така небезпека, такі негаразди у вигляді штрафів, можна потім позиватися в суді, навіть з позиції того, що податковий кодекс визнавати недійсним. Це цікава така ситуація, зараз про неї багато говорять, тому що відповідне оформлення законодавчих актів у нас відбувається з порушенням. І, ну, це як різні варіанти звертатися до цієї позиції, що на той самий податковий кодекс, наскільки мені відомо, там немає на ньому підпису Януковича, та, в оригінальному примірнику. Тобто, а якщо немає підпису президента, той, який на той момент діяв, то цей документ можна вважати недійсним. І не кажучи вже про скріплення підпису президента великою печаткою України і так далі і тому подібне. Тому, друзі, але це шлях, розгляньте всі можливі варіанти ризики. В коментарях я опишу ще посилання, на які варто буде вам звернути увагу, на статті, які вам варто звернути увагу. І приймайте правильне рішення, не наражайте себе на небезпеку. Що стосується зловтішникам, які говорять, я відповім їм теж в цьому відео, які розказують і говорять про те, що от як поїхали оці, що кинули Україну, то хай і їжджають. Мені прикро за таких людей, прикро за їхню недолугість. Я особисто вважаю, що понад усе це українська нація. Зберегти українське коріння, зберегти українську ідентичність і брати приклад з єврейської нації, яка не мала своєї держави сотні років, а потім змогла відродитися з попелу. Тому я й роблю зараз цей такий стрім, тому я намагаюся в якійсь мірі допомогти українцям за кордоном, щоб вони не потратили попели в пастку і правильно були поінформовані і вжили тих заходів, які вважають за потрібне, для того, щоб себе убезпечити. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях під відео. Зараз після ефіру буду розміщувати посилання на відповідні статті і посилання на форми документів, які вам потрібно заповнити, якщо ви вибрали для себе шлях подання відповідного повідомлення і звітності. От такий короткий стрім. Якщо будуть ще якісь запитання, можливо, з цього приводу я зроблю ще коротенький стрім. Гарного дня, бережіть себе і з Богом працюємо. SaveФОП, Save Ukraine. Збережіть українське підприємництво, збережете Україну.